Всім привіт! Мене звуть Настя, я інфлюенсерка, дизайнерка інтер'єрів. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Бо я така балаболка, що воно може бути на години. Так як я новачок на Ютубі, мені цікаво потестити всі формати, тому на днях я залишила в своєму інстаграм віконце для ваших запитань, щоб просто так за чашечкою чаю поговорити про все. Незважаючи на е, декілька років досвіду в інстаграм і постійну рубрику «Питання-відповідь», мені досі сором'язливо відповідати на питання, бо начебто не усвідомлюю, що, боже, комусь цікавий мій досвід, комусь цікавий мій досвід в професії або якісь поради, тому питань було дійсно багато, і це завжди суперприємно, але е, деякі питання, які були схожої тематики, я згрупувала, щоб більш лаконічно відповідати. А, деякі питання, можливо, підуть на наступні рази, але я сподіваюся, що вам буде цікаво. І перше запитання «Як ти?», що, звісно, дуже приємно, бо останнім часом я трошки мож-, м-, могла там піднивати, який складний період, як все складно, але насправді зараз, е, е, настільки натхненний період, стільки нових проєктів, що, незважаючи на всю втому, я пархаю. Тому дякую, все супер. Друге запитання – опиши себе п'ятьма предметами, і це настільки цікаво, бо я ніколи не замислювалася, це мій стартер-пак, з чого він складається. Але перше, що спало на думку, це яка, якесь горнятко красиве, якесь, можливо, чайне тріо для кави, бо без красивого посуду я нікуди. Е, перше. Друге – це, напевно, Dyson, бо я нікуди без укладок. Третє – це телефон. Четверте. Сіря, що четверте ми казали? Четверте, мені мій хлопець допоміг дозібрати, е, цю композицію. Він сказав, що це ванна, бо я щодня приймаю ванну по декілька годин іноді. І п'яте, а що п'яте? І п'яте – це, напевно, якась чорна шкіряна сумка, бо е, кожен раз, коли я саме без цієї бази, е, я не я. Наступне запитання більш таке серйозне. А, який був шлях становлення як дизайнерки? Насправді, мій шлях був як і стандартний, так і взагалі не по канонах сьогодення, бо я з дитинства знала, чого я хочу, я з дитинства знала, що я хочу бути дизайнеркою інтер'єрів, бо я обожнювала програму «Квадратний метр», я обожнювала в своїй кімнаті робити якісь перепланування. Е, тому просто, коли підійшов час до вступу, я дуже-дуже наполегливо готувалась. Я поступила на архітектурний факультет, е, в Харківський, е, університет будівництва і архітектури One Love.
І е, я просто вивчилась на архітекторку. Потім в мене е, був досвід невеличкий, два місяці. Це е, досвід роботи в офісі в студії дизайну, але насправді ці два місяці вони були дуже знакові, щоб я зрозуміла, чого ж насправді я хочу від цього життя, бо сидячи в цьому офісі, я зрозуміла, наскільки багато я втрачаю, що мені потрібно набагато більше, що я можу більше. І е, через цей невеличкий термін я звільнилась і пішла в свій сольний шлях як дизайнерка інтер'єрів. Е, перші проєкти, і, я думаю, теж в мене були по стандартній схемі, які е, розвивались по сарафанному радіо. І перший мій проєкт е, це був проєкт будинку, е, інтер'єр будинку. І я навіть сьогодні дивлюсь на свої візуалізації, і я розумію, що е, мені досі він дуже подобається, я відчуваю актуальність його і досі. Е, мені за нього не соромно, хоча це дуже така е, часта практика, і, і це теж, напевно, нормально. Е, і якось потім поступово-поступово я почала набирати ці оберти, але мені здається, я це становлення проходжу й досі, бо, напевно, декілька років тому я знову ж таки усвідомила, що мені мало робити просто проєкти, бо завжди, коли навіть я роблю консультації по хоумстейджингу, мені мало дати просто одне рішення, мені мало дати просто одну формулу. Мені завжди хочеться пояснити, як це працює, мені завжди хочеться пояснити, як працює цей інтер'єр, щоб потім у людини була змога якось змінити його настрій власноруч. Тому ось нещодавно я прийшла до думки, що я маю створити якийсь такий продукт, який допомагатиме всім власноруч додавати якихось змін своєму простору. Тому незабаром я анонсую е, свій телеграм-канал, який буде про дизайн інтер'єрів, в якому буде дуже практична інформація, яка, я впевнена, буде актуальна всім. І ось тут я зрозуміла, нарешті, так, я не знаю вже скільки років пройшло. П'ять? П'ять років після інституту пройшло. І тільки через п'ять років після закінчення інституту, виходить, і своєї практики, я відшукала той е, формат, е, якого потребувала моя душа, якого потребувала моя реалізація, і що я взагалі хочу давати цьому світу. Боже, як пафосно. Що ви вперше б зробили при переїзді на нову квартиру? Насправді, коли ми працюємо з простором, у нас е, працююча одна формула. Неважливо, ми тільки в нього заїхали, чи ми хочемо щось переробити в ньому, це те, що ми маємо не відштовхуватись від окремих деталей, а продумати саме сценарій, як декілька деталей будуть працювати разом. Тобто продумати сценарій або настрій, який ми хочемо бачити в просторі. Наприклад, якщо в мене настрій більш яскравий, більш акцентний, або, можливо, в мене якийсь більш спокійний, монохромний, ніжний настрій, і від цього вже відштовхуватись і складати загальну картину. Але якщо ми говоримо про якісь конкретні речі, щоб я придбала, напевно, це якась красива постіль, це текстиль, який нам одразу додасть затишку, потім декілька або одне джерело освітлення, якісь лампи, торшери, якими можна буде і зонувати простір, і додавати йому якогось затишку, бо, умовно, якщо ми заїжджаємо в пусту квартиру, то якесь тепле освітлення може забрати ось цю зайву пустоту і додати затишку. І, повторюсь, вже сьогодні говорила, це якийсь красивий посуд, якесь горнятко, яке буде, знову ж таки, заповнювати ось цю пустоту а, своєю характерністю. Друге питання теж дуже цікаве, я дуже часто над ним замислююсь. Якщо б я купувала квартиру, то це був старий фонд чи новий Ж К. А, так як я архітекторка, я вже сказала, мені завжди було цікаво пожити в старому фонді, що ми, власне, і робимо вже декілька років поспіль з моїм хлопцем. Ми якийсь час жили прямо в старому фонді, дореволюційному будинку кінця дев'ятнадцятого століття, який знаходився на Рейтарській. Зараз у нас квартира не в старому фонді, але це історичний будинок п'ятдесятих. Тут теж є елементи, які характерні саме для історичних будинків, такі як еркери, високі стелі. І це, звісно, дуже зачаровує, але, звісно, в старих будинках є свої мінуси, від комунікацій до ліфтів, під'їздів, які не завжди суперкласні. Але, не дивлячись на всі мінуси, мене досі дуже захоплює енергія старих будинків, вся ця естетика і всі ці нюанси, що начебто особисто для мене всі мінуси не відіграють взагалі ніякого значення. Тому, тому, можливо, якщо б я колись купувала квартиру, я б це робила в старому фонді. Питання, як формувався ваш стиль в одязі протягом життя? Мені здається, що мій стиль в одязі продовжує формуватись, і мені в цілому здається, що вся історія стилей щодо простору, щодо вашого одягу не може досягнути якоїсь фінішної точки, бо це завжди про процес, це завжди про якийсь стан всередині. Але щодо одягу, я почала моднічати ще дуже-дуже з маленького віку. Я пам'ятаю, в п'ятому класі, коли була модна вся ось ця епоха хіп-хопу. Я, звісно, там була, я, звісно, була хіп-хопершою.
Е, і е, я моднічала зі всіма ось цими кросівками величезними, пам'ятаєте? І я пам'ятаю завжди ось ці мені були важливі нюанси, такі як е, підібрати ремінець в тон до взуття, е, або там піджачок в тон до взуття. Зараз я розумію, що, можливо, по формулі цікавості це не найкраще рішення, але тоді мені це було важливо. Я, можливо, навіть повставляю фото. Хоча я в цьому сумніваюсь, бо всі мої фото з цього періоду залишились в тій, в тій соцмережі з нашого часу, куди я не можу зайти. І якщо ви знаєте, як зламати ту соцмережу, <laughs> щоб добути звідти всі свої архівні фото, напишіть мені, будь ласка. Потім мені Сергій нагадав, що в дев'ятому класі почалось якесь моє самовираження в якихось таких нестандартних аксесуарах. Сергій – це мій хлопець, і ми разом з ним ще зі школи, тому він все пам'ятає і нагадує все, про що я забула. Наприклад, в мене були е, такі величезні сережки з синім пір'ям, які я теж там по кольорах міксувала з якимось одягом. І е, тоді я не можу сказати, що це було крейзі, але це було автентично, і мене це дуже тішило. І якось я так поступово-поступово, як сніжний ком, почала е, шукати все ж таки, що мені подобається, і прийшла до того, що я маю сьогодні. Я не можу сказати, що сьогодні мій стиль якийсь супер унікальний, бо мені подобаються класичні речі, мені подобаються якісь конкретні акцентні елементи, але знову ж таки описати його якимось один, одним словом я не можу. Але приємно, що він відчувається як сформований. Які були перші кроки розвитку себе як інфлюенсерки? А, як я вже сказала, в мене був досвід офісної роботи, і мені здається, саме досвід два місяці. Але ці два місяці зіграли дуже важливу роль в розумінні, чого ж я все-таки хочу від життя. Бо я вже тоді зрозуміла, що просто займатися дизайном інтер'єрів мені замало. Мені завжди хотілося і фотографувати, і знімати, і малювати, і якось ще творчо виражатись. І якось так і прийшла думка блогу, бо, знову ж таки, просто я не вміщувалась в одну професію. І зараз мені здається, що це дуже-дуже таке правильне рішення, бо якщо ти з творчої професії, в тебе має бути ще якесь творче захоплення або професія, які будуть одне одного підсилювати. Бо е, дуже часто наш погляд на якісь речі замилюється, е, і потрібен ось цей, знаєте, дитячий, е, невимушений погляд на якісь речі з творчих сфер. І у мене ці дві сфери так працюють і зараз, вони начебто підсилюють один одного. А про шлях, коли я усвідомила, що Я хочу це просто. Це був, напевно, дев'ятнадцятий рік. Я почала знімати сторіс-влоги такого формату, як, ну, Reels ще, звісно, не було, але такого формату, як і влоги саме в Instagram, теж не було. І мені просто хотілося знімати щось таке динамічне, щось таке прикольне. Я просто знімала прикольні кадри свого дня, викладала це для своїх трьохсот підписників. Потім поступово почала е, якось знайомитись з функцією таргетованої реклами і дуже-дуже поступово, повільно почала зростати моя аудиторія. Мені ніколи не була важлива саме кількість, мені завжди була важлива якість, якось я це собі е, зрозуміла ще на початку розвитку в цій сфері. І сьогодні я дуже тішусь, що саме все так трапилось. Так, нехай за таку великість, велику кількість часу в мене немає сто мільярдів тисяч підписників, але в мене є саме мої люди, які завжди підтримують. Це, знаєте, ось це безпечне місце, бо я ніколи в Інстаграм не стикалась з цим е, хейтом, з якимось токсиком. Мені завжди безпечно в моєму блозі, тому я дуже рада, що воно саме ось так е, плавномірно відбувалось і розвивалось. Що ще хочеться сказати саме про перші кроки, мені здається, що мені допомогло а, те, що я не намагалась слідкувати трендам взагалі, і е, нехай воно на той час не збирало стільки охоплень, скільки мені хотілося, але я е, виражалась творчо, як я це бачу. І мені здається, це теж дуже допомогло, по-перше, сформувати свій власний стиль, по-друге, виділятись. Я думаю, що це все працює і сьогодні, бо е, нікому не цікаво дивитись всі якісь шаблонні трендові відео, або це мені не цікаво, я не знаю, перепрошую, якщо що. Е, завжди цікаво дивитись якийсь унікальний контент, якесь е, особливе бачення. Е, тому мені здається, що це така важлива сходиночка в розвитку була в мене. Наступне запитання дуже цікаве, я сама над ним так замислилась. Який ти друг? Мені хочеться вірити, що я хороший друг, але я друг точно не для всіх, бо я точно не та людина, якій потрібно багато спілкування, це по-перше. І я не буду, знаєте, ось цей тип дружби, коли ви двадцять чотири на сім в чатах, на зв'язку, бо мені в цілому, по моєму типу характеру, не потрібно багато спілкування. І тому я той друг, який завжди, коли потрібно, я буду поряд, розділити будь-які е, емоції в житті. Особисто для мене така доросла свідома дружба, вона не про кількість спілкування, а про якість. Для прикладу, ми з моєю найкращою подругою Камілою. Каміла, я знаю, ти будеш це дивитись сто відсотків. Ми разом спілкуємось ще з університету, і ми одразу зійшлися на тому, що А, у нас потреба в кількості спілкування однакова, і ми можемо не переписуватись, не зідзвонюватись місяцями, але коли ми зустрічаємось, коли ми потрібні одна одній, ми завжди поряд. Тому мені важливо, щоб в мене була змога <laughs> давати людині простір на своє життя, і так само до мене. Бо, знову ж таки, я не та людина, яка потребує великої кількості спілкування, і так цінно знайти по цих же цінностях своїх людей. А наступне питання, не дивлячись на те, що воно таке максимально гіпотетичне та трошки дивне, робота чи сім'я? Я знаю конкретну відповідь. Звісно, в реальному світі я відповідаю баланс, бо обирати неможливо. Але якщо ми граємо в цю гру, типу, за скільки ти з'їш черв'яка, <laughs> то в мене є відповідь на це запитання. Не дивлячись на те, що я, як і всі творчі люди, потребую постійної реалізації, величезна частина мого я – це Брі Ван де Камп, і я обожнюю просто займатись побутом, бути просто берегинею. У мене є іноді такі дні, що коли мені хочеться займатись тільки домом, я відчуваю, знаєте, ось цю потребу висаджувати троянди біля будинку. Тому, <laughs> якщо б ми граємо в гру і мені потрібно обрати, я б обрала сім'ю. Бо я розумію, що е, в цій сфері я теж можу відчувати себе прям реалізованою. Просто як Брі Ван де Камп випікати різні пироги, е, лимонний пиріг, е, зустрічати гостей, і я від цього щиро кайфую. Я знаю, що сьогодні це не така часта історія, що мало хто в цілому <laughs> любить займатися побутом, але я дійсно кайфую від цього. І останнє запитання, щоб це не було відео на сорок годин, а, таке воно, як на мене, романтичне, як народжуються всі твої проєкти. І е, насправді я як людина, яка, можливо, не має ось цієї комерційної, е, комерційного відчуття, е, всі мої ідеї народжені просто від моєї пристрасті до чогось. Наприклад, е, моя аудіоекскурсія «Діалог з містом», а, яка була, це було два роки тому, яка була написана два роки тому, була зроблена виключно від такої пристрасті любові до міста. Потім мій продукт зі стікерами, мій стікер-пак, був створений від моєї любові до сторіс і в цілому любові до красивої композиції, всі мої дизайн-проєкти, телеграм-канал, абсолютно все це створювалось суто по любові. Мені здається, що без любові ніякий проєкт не має сенсу, немає якоїсь енергії, чим завжди хочеться ділитись. Тому на цій ноті завершуємо це відео. Я бажаю вам любові у всіх сферах, що вас оточують, у любові до своєї професії, у любові до своєї буденності. Любові в цілому вам всім бажаю, <laughs> отак от неочікувано. І до нових зустрічей. Па-па!
Ah, yeah. A rush of something got me.